Від імені українського народу та виражаючи його суверенну волю, 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України, в якій, зокрема, захист України, незалежності та територіальної цілісності України, повага до її державних символів визначено обов'язком кожного громадянина. В Основному законі України закріплено основи суспільного ладу, державний устрій, систему та порядок утворення, принципи організації і діяльності державних органів, права та обов'язки громадян. Наша Конституція визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи і недоторканості її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону. Вона забороняє дискримінацію. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканою. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Дієвість цієї норми Конституції українці демонструють на практиці вже більше 10 років, боронячи Україну від російської агресії. Венеціанська комісія визнала нашу Конституцію однією з найдемократичніших у Європі, особливо в частині прав, свобод та обов'язків громадян, які повністю відповідають міжнародним стандартам у галузі конституційного права. Сьогодні Конституція – це ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права, про свободи, це про гідність, це цінності, це хребет нації, стійкість та нескореність. Наша Конституція справді зорієнтована на людину, гуманістичні цінності та правові відносини між суспільством і державою. Такою вона є, зокрема тому, що попри досвід життя в тоталітарній системі та наявність колоніального минулого, українцям був властивий пошук норм і засад, які б регулювали взаємодію між населенням і владою. Власне, це робить нас частиною Європи та істотно відрізняє від Росії. Конституція України – це наш моральний орієнтир. Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу. Незмінний впродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, поцупити наші надбання, наших людей, дітей, наше майбутнє. Але все ж таки українська конституція реальна, а не декларативна. Натомість для рашистського режиму, як і для його попередника комуністичного тоталітаризму, написане у їхній конституції залишається всього-навсього Федерацією. Це жодним чином не захищає ні власних громадян від обмеження їхніх прав, ні інші народи від злочинів та агресії. Історично конституційний процес свідчить про наміри юридичного закріплення на найвищому рівні таких цінностей українського народу, як демократія, верховенство права, рівність громадян, незалежність і територіальна цілісність своєї держави та європейський цивілізаційний вибір. Положення щодо стратегічного курсу нашої країни на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі й Організації Північно-Атлантичного договору нині закріплено в основному законі. Сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують конституційний обов'язок. Ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми та міжнародне право. За підтримки закордонних партнерів наближаємо нашу перемогу, за якою обов'язково послідує притягнення до відповідальності держави-терориста. Український конституціоналізм має глибоке історичне коріння, тяглість і свої особливості, заснованих на ідеях прав та свобод людини, верховенства права та демократії. Ці засади формувалися протягом століть відповідно до національного характеру українців. Наш конституціоналізм бере свої витоки ще з періоду середньовіччя, від Руської правди до литовських статутів. Також в період козаччини формувався і внутрішній устрій, і соціально-економічний розвиток Гетьманщини, а права та вольності козацтва визначали гетьманські універсали, зокрема і Богдана Хмельницького. Важливою віхою нашого конституціоналізму є Конституція Пилипа Орлика, прийнята в 1710 році, який обґрунтовував право тодішньої України на державну самостійність та її державний устрій. Його прийняття стало справді великою подією, оскільки засвідчувало політичну зрілість козацької держави. Конституція Пилипа Орлика відображала світоглядні цінності тодішньої козацької старшини 17-18 століть, її прагнення унормувати життя за власними звичаями, традиціями, законами. Враховувались також інтереси і інших станів, зокрема духовенства, міщанства, купецтва, селянства, яких об'єднали у загальне поняття «народ». Формування конституційних ідей воно не припинилось навіть після втрати нашої державності, це в кінці 18-го, початку 20-го століття. Свої конституційні проєкти розробив Михайло Костомаров, який назвав «Книга буття українського народу», Михайло Драгоманов у своїй праці «Вільна спілка», а 29 квітня вже 1918 року Мала Рада схвалила статут про державний устрій, права і вольності УНР. 15 Березня 1939 року в місті Хуст Сойм Карпатської України проголосив її незалежність і ухвалив два закони зі статусом конституційних, які визначали форму державного правління. В УРСР у різний час було ухвалено 4 конституції. Вони хоч і проголошували Україну суверенною державою, але насправді були лише формальним прикриттям колоніального становища України та панування в ній тоталітарного режиму. Основний документ був цілковитою формальністю, передбачав можливість виходу кожної республіки зі складу СРСР, але не надавав для цього жодного механізму. Творення сучасної української конституції розпочалося з ухваленням Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року, з розпадом СРСР та ухваленням акта проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року національна законотворчість активізувалась. Всеукраїнський референдум засвідчив підтримку проголошення незалежності України. Більшість країн світу визнали Україну суверенною державою. Робота над прийняттям основного закону незалежної України почалася в 1992 році і тривала майже 4 роки. Періодично її супроводжували гострі дискусії, зокрема довкола державних символів, державної мови, статусу Криму тощо. Вони, можна сказати, відобразили протистояння між тією частиною політичних сил, які тяжіли до радянського минулого, і тими, що прагнули утвердити і зміцнити незалежну державу. 28 червня 1996 року, після безпрецедентного за тривалістю і напругою засідання, що увійшло в історію під назвою «Конституційна ніч», Верховна Рада 315 голосами ухвалила Конституцію України. Отож пам'ятаємо, коли основний закон будуть поважати, а не боятися, тоді ми будемо мати благополуччя, процвітання та розквіт нашої держави та нації в ній. З Днем Конституції, Україно!